Доброго ранку, малята! Ви вже своїми батьками, мабуть, розпочали підготовку до свята Великодня. Фарбуєте та розписуєте яєчка, готуєтеся до приготування паски. А чи знали ви, що в деяких європейських країнах символом Великодня є кролик? Тож давайте сьогодні завітаємо до нього в гості. На світанку, коли з'явилося сонечко, кролик позбирав яєчка і відправився з ними до своєї нірки. Тут він за допомогою фарби перетворив яєчка на крашанки. А зараз потрібно їх розкласти у кошики. Допоможемо йому це зробити. Скільки кошиків у верхньому рядку? Порахуйте. 1, 2, 3. А в нижньому? 1, 2, 3, 4. Де кошиків більше? Більше у нижньому рядку. Наскільки більше кошиків? Так, на один кошик. А якого кольору ця крашанка? Так, зеленого. А де зелений кошик? Назвіть ряд, і який він за порядком. Зелений кошик у верхньому рядку, другий по порядку. Ця крашанка якого кольору? Червоного. А де червоний кошик? В якому ряду? В нижньому ряду, а який за порядком? Четвертий. Наступна крашанка якого кольору? Так, блакитного. А де блакитний кошик? У нижньому ряду перший. Яким кольором фарбована ця крашенка? Оранжева. Де відповідний кошик? У верхньому ряду третій. А це який колір? Рожевий, дуже гарний. А де відповідний кошечок? У верхньому ряду перший. Молодці! А це яєчко якого кольору? Синє, звісно. А де синій кошик? В нижньому ряду, який за рахунком? Третій. Залишилась остання крашенка. Якого вона кольору? Так, жовтого. А де жовтий кошик? У нижньому ряду, другий по порядку. Ось всі яєчка і в кошиках, але скільки їх? Великодній кролик не знає. Давайте ми їх порахуємо та ще й позначимо відповідною цифрою. Скільки крашенок у першому кошику? Так, дві. А де цифра 2? Ось вона. Тому давайте з'єднаємо їх лінією. А в другому кошику скільки крашенок? Порахували 3. З'єднаємо з цифрою 3 також лінією. І в останньому кошику скільки яєчок? Порахували? Так, їх 5. З'єднаємо з відповідною цифрою. Ось і цифра 5.
Рахуємо крашенки у першому кошику. Скільки їх? Так, 4. А цифру 4 знайшли? З'єднаємо. Добре, у другому кошику. Легко. Це одне яєчко. Цифра 1, ось вона. І в третьому кошику скільки крашенок? Так, 2. Де відповідна цифра? Ось вона. Молодці! Ой, дітки, а ці крашенки не помістилися у кошики. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього крашенок у лоточку складено? Так, всього 5 крашенок. А зараз, діти, великодній кролик просить порахувати вас яєчка, але не просто, а в зворотньому порядку. Починаєте з 5. Готові? 5, 4, 3, 2, 1. Погляньте, діти, у нашого кролика є також кошик з писанками. Для кого ж він їх приготував? Виявляється, для своїх друзів. Ми зможемо дізнатися, для кого писанка, відгадавши друга за тінню. Подивіться уважно на зображення та цифри і скажіть, скільки всього друзів у нашого великоднього кролика? Здогадались? Так, їх 5. А ось і перша писанка. Вона для друга під номером 3. Скажіть, де він розташований і хто це? Ця тваринка внизу і це ягня. Ось для нього яка писанка. А наступна для друга під номером 1. Скажіть, будь ласка, де він розташований і хто це? Так, це тваринка зліва і це їжак. А наступна ось ця жовтенька для друга під номером 4. Де він розташований? З якого боку? Так, справа. І як, на вашу думку, хто це? Так, білченя. Ось, тримай писанку. А ось ця для друга під цифрою 2. Де він розташований? З якого боку? Він в нижньому лівому кутку, і це каченя. І остання для друга з цифрою 5. Де він розташований? З якого боку? Так, він справа, і це равлик. Ви гарно попрацювали і всіх друзів відгадали. А зараз давайте ж пригадаємо, чим займався великодній кролик. Що робив спочатку, що потім, складемо невелике речення, опираючись на картинки. З чого почалося наше знайомство з кроликом? Кролик збирав вранці яйця. Чим займався потім? Потім він фарбував крашанки. А де ж взялися писанки? Кролик розписав яйця, і вони стали писанками. Що сталося потім? Кролик дарував писанки своїм друзям.
А чим займатиметься далі кролик? До кінця тижня всі дні кролик готуватиметься до свята Великодня. Дітки, для вас великодній кролик ось в таких подарункових коробочках надіслав сюрприз. Що ж там заховалося? Давайте заглянемо. Це писанки. Чи хотіли б ви вдома виготовити ось таку коробочку для писанок? Їх можна придбати, але хіба не цікавіше зробити їх самостійно? Дуже зручно скористатися шаблоном. Його ви можете роздрукувати або намалювати. Його я вам надішлю у Viber-групу. Шаблон виріжте, а потім обведіть його на аркуші кольорового картону. На частині там, де голова, намалюємо очі з зіницями, носика та ротика нашого кролика. Переверніть заготовку і загніть всі деталі, а їх у вас 4, всередину. З'єднайте передню і задню частинку голівки, обхопіть вушка однією рукою, а пальчиками іншої продіньте їх крізь отвори. Ось така чудова коробочка у нас з вами вийшла. Порадуйте своїх рідних та друзів і себе самого виготовленням такої коробочки. А я прощаюся з вами. До побачення! Гарних всім великодніх свят!